Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Запрошую підписатися на цей ресурс. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, а сьогодні пороздумуємо над читанням з послання до євреїв. Це початок дванадцятого розділу. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радости, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і який воссів праворуч Божого престолу. Перш ніж перейдемо до самого коментаря, невеличка вступна увага. Отже, сьогодні більшість бібліїстів, вчених, спеціалістів, власне, з Нового Завіту, а зокрема з послань, переконані щодо того, що автором цього послання, послання до євреїв, не являється апостол Павло, а хтось із його товаришів, хтось, хто супроводжував його в апостольських подорожах, хтось із його учнів. На мою думку, найбільш такою ймовірною є версія, яку представив у своїй науковій праці отець професор Томаш Єльоник. Він доказує, що автором послання до євреїв є євангелист Лука, який, в свою чергу, був секретарем апостола Павла. Отець професор Томаш Єльоник виходить з такого семантичного аналізу. Він показує, що послання до євреїв є такою логічною континуацією, логічним продовженням мови Стефана, отого першого диякона, який був каменований за те, що представив, власне, таким чином ту проповідь, представив історію спасіння і показав закам'янілість сердець вибраного народу. Натомість, пам'ятаємо, що коли каменували Стефана, то ті, хто це робив, свою одежу поставили біля ніг одного чоловіка, одного юнака, якого звали Савло, апостол Павло майбутній. І апостол Павло в якійсь мірі відчував відповідальність за незакінчену проповідь Стефана. І тому продовжив цю проповідь. Тому багато вважає, що в основі цього послання до євреїв є якийсь автентичний лист, справжній лист апостола Павла, але ця форма вже послання, ця вже катехеза, можна сказати, є більш розбудована і скоріш належить до авторства євангелиста Луки. Так чи інакше, тут є досвід апостола Павла, ну і, в принципі, апостола євангелиста Луки також. І про що говорить цей досвід? Про що говорить цей текст? Маючи навколо себе таку велику хмару свідків. Яких свідків? А ну тих свідків, про яких говорить попередній розділ. А попередній розділ розповідає про Віру, пам'ятаємо, віра є запорукою або гарантією того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. Ну і далі, наприклад, маємо е, мову про різних героїв віри. Вірою Ной, повчений об'явленим небесним про те, що не бачено ще, збудував богобоязнено ковчег, щоб спасти дім свій далі. Вірою Авраам, покликаний, послухався і вийшов до краю, що мав узяти у спадщину. Так. Вірою і сама Сара дістала силу прийняти насіння, дарма що вже була похила в літах. Е, далі, може, перестрибнемо трохи. Вірою батьки Мойсея, як він народився три місяці, його ховали, бо бачили красу дитини і так далі. Вірою ізраїльтяни перейшли через Червоне море, як по суходолі. Далі. Ну і мова далі про Гедеона, про Варака, Самсона, Євту, Давида, Самуїла, пророків і так далі, і так далі. І вже після цього всього, після опису ось тих героїв віри, автор послання до євреїв каже: тому і маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до мети. Тою метою є Ісус Христос, який сидить праворуч Отця. І тут я хочу сказати, що коли апостол Павло подорожував, був місіонером, подорожував, зокрема, під час другої місійної подорожі, він був в Антіохії Пісідійській, в якій відбувалися Істемійські ігри. Навіть і без цього епоха апостола Павла, часи апостола Павла були назначені спортивними змаганнями. Тому в посланнях апостола Павла знайдемо трохи спортивних порівнянь. До прикладу. Е, так. Яка ж бо наша радість або вінець слави, як не ви перед Господом нашим Ісусом у день Його приходу? Так, ви наша слава і наша радість. Павло називає християн у Салоніках вінцем слави. Ну і, очевидно, натякає на той лавровий вінець, яким нагороджували під час Олімпійських ігор. Натомість у першому посланні до Коринтян, дев'ятий розділ від вірша двадцять четвертого, читаємо. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на перегонах, біжать усі, але лише один бере нагороду? Біжіть так, щоб її осягнути. Кожний змагун стримується від усього. Однак ті, що тлінний вінець здобути, а ми не тлінний, тож і я біжу, та не як навмання, веду кулачний бій, не як повітря б'ючи, а умертвляю своє тіло і поневолюю, щоби, проповідуючи іншим, я сам, бува, не став непридатним. Або в другому посланні до Тимотея: я боровся доброю борнею, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь справедливий суддя, та не лише мені, а й всім тим, що з любов'ю чекали на його появу.
Дорогі мої, знаємо вже трохи апостола Павла, що там, де він появлявся, то він ішов до таких місць, де міг би зустріти багато людей. Як приїхав, він був, прибув, вірніше, до м, Афін, ну, то пішов на Ареопаг, бо там збиралися люди м, політики, філософії, культури, ну і там мав можливість проповідувати також апостол Павло. Коли Павло був, коли Павло звершував свою другу місійну подорож, то в Антіохії якраз в цей час відбувалися Істемійські ігри, тобто ігри на честь Аполлона. Ну і думаю, що апостол Павло шукав місць таких найбільш людяних. Ну а де тоді люди збиралися? А ну біля стадіонів. І тому апостол Павло, думаю, міг спостерігати різні тренування, змагання атлетів, і тому такого, таких образів достатньо проникло в його посланнях. І теж, думаю, що під враженням цим теж був його товариш Лука, ймовірний автор послання до євреїв. І тому наш текст, який ми прочитали на самому початку, початок послання, початок дванадцятого розділу послання до євреїв, теж містить ось цю спортивну метафорику. І не тільки в словах «витривало біжімо в змаганні попереду нас». Автор послання до євреїв в цьому тексті показує не тільки на тих, хто змагається, а також на тих, хто вболіває, хто мотивує, маючи навколо себе таку велику хмару свідків. Знаєте, власне, в українському перекладі ми читаємо «маючи навколо», натомість по-грецьки це слово звучить «перікеймай», що значить «які возлежать навколо». Натомість слово «хмара» не означає, що тих свідків є так багато. Ну, звісно, може їх бути і багато, але слово «нефос» означає ложу на стадіоні. Уявімо собі такий амфітеатр, де там внизу змагаються бігуни, борці, інші там, ті, хто метають спис або диск. Натомість ті аристократія возлежать. Таким чином, цей текст становить, мабуть, один із важливих аргументів, який показує, що є церква паломницька, церква, яка змагається, а є церква тріумфуюча, церква святих, церква, яка надихає. Святі надихають нас, праведники Старого Завіту надихають нас, новозавітні святі надихають нас, мученики надихають нас. Святий отець Піо з П'єтрельчини надихає, святий Франциск надихає, святий Ігнатій з Лойолі надихає. Таким чином, ми оточені такими небесними тренерами. Тому, дорогі мої, не біймося досліджувати їхнє життя, не біймося призивати їхнього заступництва, бо їхнє заступництво не є нічим іншим, як участь в тому заступництві Ісуса Христа. Бо вони роблять не що інше, вони радять не що інше, як тільки те, щоб ми весь наш фокус, всю нашу увагу скерували на нашого Господа і Спасителя, завершителя нашої віри. Дякую і до зустрічі.